Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ем, я тільки що просто встала, і тому в мене такий поганий голос. Залізо в мене. Ой, е, дерева в мене нема, то пішли разом покопати його. Е, йдемо, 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 йдемо. Бо ми ж не доробили кришу. Ем, ну, ви поняли. Так, йдемо туди. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Чик. Ай, блін. А ви як робите, якщо ви до дерева не дістаєте? От так, чи берете якийсь інший предмет замість дерева? Ну, тобто, ви поняли. Я беру отак строюся дерево і маю назад його добувати, тому що якщо дерево високе, то я так роблю, якщо дерево низьке, то я просто копаю його. Так, що би ще яке добути? Ну, давайте це ще. Так. Я реально тільки що встала, десята десь тридцять, і почала знімати для вас відео. А ой, точно забула. Ай, сніг. І якщо ви хочете, щоб я пограла дуже цікавий Майнкрафт, там, де є кабани, вовки, ем, як там ще називаються, ем, кабани. Ну, я не знаю, чи там є лисиці. Ну, давайте я ще скажу лисиці. Ну і все. Е, це такий Майнкрафт реалістичний. Там то весна, то зима, то е, весна, зима, весна, зима, е, що там?
Весна. Тобто перше йде зима, потім йде. Ні, перше. Блін, я все заплутала. Перше йде літо, потім в мене йшло осінь, потім в мене йшла зима, а потім в мене пішла весна. Весна — це моя улюблена пора року, тому що я народилася весні і весна мені подобається. Так, давайте тепер переробимо дерево. Повністю усе переробимо. Щоб мені було файніше підніматися, ми зробимо сходки. А ви думаєте, на що мені так багато сходок? Бо ми будемо робити кришу з сходинок. Ну, а хата буде получатися дуже красиво. Я советую ліпше зі мною повторити хату, замість того, чим придумати свою якусь. Так. Тут два бл... Тут два блоки. Йой, та це що? Так, тепер тут. Все готово. І, кстати, я вам можу підсказати тут, як зробити офігенне вікно. Ну, якщо у вас є, звісно ж, вікно, робите так і так. Получиться вот така красота, можете поставити стекло і дивитися через дірочку, чи... Ну, і можете вбивати так мобів, кстати. А отут що нам робити, ви скажете? Для того нам ще потрібні полублоки. От так во робимо. Получається вот така красотища. Е, а ви спитаєтесь, що от з таким робити? Конечно же, раз блок, два блок і все з'єднуємо. Ну, і зверху ви теж можете таке поставити, щоб не тратити більше піску. І так буде дуже красиво, кстати. Ем...
Тут ви так само можете зробити, щоб пісок не тратити. А вже настає ніч. І, кстати, вам, вам така підсказочка. Якщо ви хочете раніше свого друга лягнути, то ви перше робите отакі повороти, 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 повороти. І ви лягнете першим. От так. Е, ще я хочу зробити собі бочку. А ви знаєте, як робиться бочка? А ні, не знаєте. А я вам підскажу. Так робиться бочка. Я собі десь три зроблю штучки. Раз, два, три. Ну, це ще не красиво виглядає. Тут бочка, тут бочка і тут бочка. Ні-ні-ні. Робимо міні-перестановочку пічки з верстаком. Тепер отут в мене будуть бочки. Верстак. Блін, мене залагало з пічкою. Мене реально залагало. То давайте поки що буде так верстак. Окей, е, ой, ми ще тут не доробили, точно. Раз, два, три. Ну, і так само тут тільки раз, два. Ну і тут ви теж можете поставити полублоки. Ну і от тут теж. Це вийде отаке красивеньке вікно. І плюс без ніякого стекла і без ніякого угля переплавленого, як ви поняли. Зроблю ще дванадцять штук. Мені сподобалась ця ідея. І замість того, що в мене було стекло, в мене будуть от такі вікна красиві. Так, давайте подивимося з сторони, як виглядає моя хата. Якщо чесно, виглядає дуже класно. Но з вікнами було ще би красивіше. Ну, ні. І нам треба буде іще зробити блок. Ну, ви поняли, як це.
Я забула, як це називається. А, оці сходинки. Бо нам не вистачає для криші стільки сходинок. Давайте, давайте зробимо. А тепер ми робимо от так. І стрибуємо, ставимо. Ми не будемо обертати. Ми зразу. Блін. А як ми далі? Ну ладно. Потім з іншої сторони зробимо. Ой, що я таке зробила, блін. Якось я не додумалась. Дуже файному місці сходи, тільки як я піднімлюсь, якщо тут будуть от такі сходинки. Хіба якщо так, а дивіться, робимо от так. Ну, напевно, треба буде йти по ще дерево. Зараз перевіримо, як ми будемо залізати. Хіба якщо отак легенько, і все, і ми на криші. Добре, е, тепер робимо от так тут. Дуже класна хата получиться. Така гарна, пригарна. Дуже гарна, пригарна буде в нас хатка. Оп, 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 оп. Нам не вийшло. Значить, ми стрибаємо в воду. Кстати, давайте посадимо ягоди. Вже прийшов час. І ще плюс ми можемо іменно отут посадити, бо у нас вже є одне місце, там, де ми будемо ходити. Це тут. Так, тепер побігли по деревко. Я би зробила собі лодку, але я не хочу робити лодку. Чому в настоящому Майнкрафті робиться лодка, ну, приблизно з е, просто лодку, лод, лодку зробити просто з дерева, а не в настоящому Майнкрафті треба ще робити лопату. Я не розумію цю логіку.
І ще я тут побачила недорублене моє дерево. В смысле недорублене? Я сама маю його доробляти, блін. Так. Дальше. У нас вже п'ятий день, а ми маємо прожити хіба сто днів і все. Головне, наша ціль знайти алмаз. Битися за драконом це не так прям важно. Но наша ціль добути алмаз. І навіть якщо ми добудемо алмаз, ми далі маємо продовжувати своє виживання. Так там, вам не почулося. Далі продовжувати виживати тих ще сто днів. Так, я думаю, нам стільки не хватить дерева. То нам потрібно побільше. Так, перевіряємо, чи мені треба буде строїтись. Та ні, не треба. Тільки отут з листя не випало повністю. Оп. Так, давайте ще якесь добудемо дерево. Ну, це маленьке. Ну, не саме маленьке, яке є в цьому світі дерево. Саме маленьке це один блок і зразу робити листя. Я думаю, стільки хватить. Точно, на тебе має напасти козел, і він віддасть тобі твій рог. Це прикольно. Чи його вдарити треба, чи що. Ну я все одно не хочу, щоб він на мене просто так побіг ззаді. І все. От хата на воді це красиво виглядає, но хата на... Ну, ви поняли, на отакому, на камені це не дуже красиво, якби хата. Мені так кажеться. Так, тепер... О, нарешті я можу поставити нормальну пічки. Так, тепер перероблюємо знову. Чи буде рівно так, як було, чи не буде? Не буде. Ну, зато більше буде сходинок. Цікаво, мені хватить стільки от ходинок. Ой, я кнопку нічого не зробила. Ладно, нехай буде. Блін, а як нам перейти? Так, чотиригувати ми не будемо. І опа, і все. Хе.
Кстати, лайфхаки я вже показала вам з вікном. А тепер лайфхаки, ну, які мені придумати ще лайфхак. Ну, придумайте якийсь свій лайфхак, а я прочитаю його і перевірю, чи це буде красиво, чи це буде вообще. Ну, може бути і не мій вкус, та блін, ніч стає. Може бути і не мій вкус, може бути і мій. Ви можете виклати на свій канал якесь відео і сказати: я виклала на свій канал, я виклала, я виклав на свій канал, як я граю в Майнкрафт. Як я граю в Майнкрафт, і там є підсказочка, що можна зробити таке прикольненьке. І без читів. Бо з читами я не вмію. Е, ну так, понятно вам. Кстати, вам підсказочка ще. Е, як робиться е, жителі рибаки? Це через бочку. Я сама не знала, я хіба проч- е, дізналась з одного ютубера, е, того, яко, який йому треба було, коротше, рибака через той, що е, йому треба було рибака через то, що він зробив автоматичну ф- ферму ниточок. А ферма ниточок — це дуже класна ферма. І її, напевно, дуже легко робити. І він її зробив. Потім після того він з- назбирав там пару стаків ниток, добув в нього багато ізумрудів, е- добув в нього багато ізумрудів, добув ще щось там. Коротше, ви поняли. Це було коли. Е... Ну, один ютубер виживав на плоскому світі, там, де є деревня. Е...
Є деревня, прико... прикольно, говорю зразу. Е, прикольні деревні, і його блоки кожен раз мінялись. То в лаву кожен днем в нього блоки мінялися. То лакі-блоки, то е, ще якісь блоки непонятні. І він так прожив сто днів. І він сказав, він буде проживати і двісті днів, чи коли він, чи він щось інше сказав, я не пам'ятаю вже. Я за камінь прийшла. Камінь не віддам. Це мій камінь. Хе. Заходимо так, так. І забираємо оцей камінчик. Чик. Все. Е, нам не хватило крапельку. Давайте доробимо, значить. Мені причудилось, що тут житель з таким штукою. Вам теж? Кому теж не знаю. Просто поставте лайк, кому теж так здавалося. Так. Ем, тепер залізаємо. Хата мо- мо- моя буде робитися чуть-чуть із каменю. Тому що я хочу построїти вот такі довгі палочки, як ви поняли. От такі довгі палочки прикольні. І вони будуть дуже класно виглядати з таким камнем. Ви спитаєтесь, ти м, любиш строїти всякі будівлі, чи ти забираєш якісь деревні, а потім говориш, я сама це построїла. Або дивишся якихось там ютуберів, а потім забираєш у них ідею. Не то і не друге. Я придумую свої хати в думках. Е, і якщо захочу, сама добуваю речі. Якщо захочу, то беру креатив, але я креатив іменно в цьому світі ніколи не брала. Хіба я в деяких світах брала глядач, щоб вернути свою хату якусь, там, де я її заблудила, і я мала зробити глядач. Але не в цьому Майнкрафті, а в іншому, дем'яновому Майнкрафті. Побігли далі робити ті фігні. Ми, напевно, ще треба буде йти дерево, тому що мені стільки дерева не хватить для проживання. Ну, ви поняли, так мало. Ем... Ой, і ще одну забула підняти.
Цікаво, коли вже я дороблю, ой, дороблю свою кришу. Це дуже ціка... цікаво. Нам хіба чуть-чуть залишається, но нам не хватає занадто. Нам хіба капельку. Блін. Ай, блін. Нам треба вже поїсти би щось. У нас хіба є не жарена свинина? Блін, зараз моби будуть спавнитись. Блін. У мене мало хп. А до мене може прийти ті підводні зомбі. Вот. Тому я і закрилась. Зараз моби багато заспавняться. Ну, зараз гроза. О, спасите. Давайте хоч би щось піджаримо з допомогою цих блоків. Ох. Одну мені, щоб я просто так перекусила. Ну, скоріше. Хоч би якась польза. О, а кнопку ж можна пережарити? Чо? Ну, забор точно можна, я це знаю. Давайте десь чотири. Десь і переплавимо для залізка. Ми не можемо спати, хіба під час грози. Зараз буде продовження, як ми робимо хату, то не пропускайте і дивіться інше відео.